Понад 1000 кілометрів в дорозі, майже через всю країну, волонтери з Івано-Франківська везуть допомогу в Донецьку область. Колоною з 7 автівок везли найнеобхідніше захисникам з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на передові позиції. Технічна зупинка і традиційне фото біля стели на в'їзд в Донецьку область. Один з автомобілів повернувся на фронт після капітального ремонту. Машина неодноразово потрапляла під ворожий вогонь.
Загнали нас в Зайцево. От в Зайцево вона саме більше натерпілася. Десь нас чи спалили, ми тільки починали літати мавіками. Тобто не знали, що таке прошиви, аероскопи і так далі. Походу десь спалили і відпрацювало 3 снаряда танкових. Машина стояла між двох хатів, получила добряче. Я думав, що їй вже все, але машина і завелась, і після того ще проїхала 400 кілометрів.
Боєць на псевдо Кріпто каже, кульмінацією в поломці авто стало затоплення.
Пропонували нову машину, он Стас пропонував, я кажу, ні. Хочу конкретно цю, в мене вже з нею історія більше року. Дуже багато моментів, так що хочу, щоб дожила зі мною до кінця війни.
В команді волонтерів Ігор Олексин – механік. Не раз бувало, що в дорозі доводилося ремонтувати авто. Чоловік розповідає, після того, як автівку доставили в Івано-Франківськ, її швидко відремонтували, а деталі брали за кордоном.
Вскриття так само показало, що вкладиші провернуло. Доцільно ремонтувати цей двигун не було сенсу. Прийшлося привезти другий двигун з Литви. Його вартість обійшлася 17 тисяч гривень. Завдяки нашим друзям, автомеханікам, також волонтерам, Саші з Крихівців, він нам замінив цей двигун. Все перевірив, машину ми обкатали. І отут вона вже зараз вже на Донеччині готова виконувати свої бойові завдання.
Ігор не тільки ремонтує автівки, а й фарбує їх та наносить військову символіку.
Більшість машин, так як казали хлопці з Франківська, кажуть, то здається, всі машини на передку, робота твоїх рук. Це, ну, у мене характерний почерк, я припилюю вікна, залишаючи їм прозрачність, але вікна стають менш блікові, на сонці їх не так замітно.
Допомогу для едельвейсів роблять універсальну. Не тільки автівки, а передають дрони, зарядні станції, старлінки, маскувальні сітки. Станіслав Ковановський, організатор волонтерської поїздки, каже, підготовка до такого виїзду може займати тижні.
Це якщо дуже великі запити і велика кількість необхідних речей ми мусимо закупити, так як дрони — це взагалі зараз дефіцит. Їх дуже важко знайти, мавіки практично ніде немає в Європі. Ми стараємося замовляти через Людей, які в цьому розбираються і ще можуть нам дістати необхідні дрони.
Одна поїздка волонтерів може займати до 5 днів. Це дорога туди й назад та перебування безпосередньо на позиціях. В цю поїздку волонтери привезли загалом 6 машин, деякі після вже згаданого ремонту.
Дуже багато запитів від хлопців є на ремонт автомобілів. Це, на жаль, розхідний матеріал. І тут, в Донецькій області, поремонтувати якісно автомобіль дуже важко, немає потрібних спеціалістів і, на жаль, фінансово затратно. У нас в Франківську дуже порядні майстри, ну я не буду говорити за всіх, але безпосередньо ті, з якими ми працюємо, вони дійсно патріоти, вони підтримують країну і максимально допомагають в ремонті, ну, у всіх питаннях, в запчастинах.
Вперше забирають авто з передової в розбитому стані.
Так як прийнявся удар в праву частину, була зміщена частина кузовних деталей, це прийшлося все вирізати. Ми якраз хлопцям була потреба, привезли сварочний, виконали сварочні роботи, щоб могли машину переїхати в інше місце, щоб забрати її лаветою.
Навіть не сподівалися, що вийде її полагодити, бо стан, в якому забирали, спочатку лякав фахівців.
Зразу як ти прийшов, то трохи падав духом, думав, що ця машина не поїде. Але в процесі, як то, руки роблять і почалась картина намальовуватися. Ще один військовий хлопчина є добрий спеціаліст, нам допоміг.
Деталі для автівки, аби її вивезти до найближчої траси, шукали по всьому донецькому напрямку.
По місцевості на території Донбаса знайшли ще донора, від якого, ну, правда, деякі деталі відрубували топором, так як болгаркою можливості в нас не було працювати. Все, на місці поміняли амортизатор, колесо, попробували завести автомобіль, завівся, проїхалися по території хлопців і виїхали на трасу, залишили біля траси, знайомі привезли до Івано-Франківська.
Нині автівка в робочому стані та готова виконувати бойові завдання. А з виду так і не скажеш, що була розбита. Такі поїздки вже звичні для волонтерів. По приїзду додому вони вже починають готуватися до наступної. Це лише маленька частина великої роботи, яку роблять волонтери, наближаючи перемогу.